Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дорогі браті і сестри, переживаємо сьогодні річне свято святого Василія Великого, святого Григорія Богослова і святого Йоанна Златоустого. Потрійне свято. Потрійне свято, бо такі великі святачі в нашій церкві. Вони жили кінець третього століття, початок четвертого століття. Кожен з них прожив всього лиш 50 років. Невеликий вік і немалий вік. Але, як кажуть, церковне таке прислів'я: святими не народжуються, святими стають. Йоанн Златоустий. Чому є саме Златоустий? Його науки, його проповіді, настільки він міг так влучно сказати, настільки він міг так влучно подати Слово Боже людям, що його наука, вона мала набагато більшу ціну, ніж золото. Люди більше шанували науку святого Йоанна за золото. Тому він є святий Златоустий. Святий Григорій Богослов, який мав той титул, якого назвали Богословом. Він навчав багато тих різних студій, багато різних тих навчання. Це велика ознака, відзнака того, що його назвали Богословом, він міг тлумачити богословські служби. Святий Василій Великий. Йому дали той титул Великим. Знаємо, розкажу коротке життя святого Василія. Він народився в багатій сім'ї. Його батьки були велико заможні. Йому світило велике майбутнє. Він міг стати великим доктором, лікарем, адвокатом чи багато тих різних престижних професій, які були ще в тому часі і які є престижні в сьогоднішній день. Йому не тільки через те, що його батьки були такі заможні, світили ті професії, але він мав надзвичайно великий розум. Він міг посісти любу професію. Він міг стати великим науковим вченим, чи хтось інший з них, бо вони мали надзвичайно великий розум.
Але святий Василій Великий, він того не захотів. Він пішов в пустинне життя, де хотів провести те для Бога своє життя, щоб привести себе в смиренності, в покорі. Він кожного дня просить Господа Бога: «Боже, дай мені великої любові до ближнього. Дай мені любові терпеливо зносити ті страждання, ті, які не раз люди перебувають, щоб я мав ту велику покору в своєму серці». І так кожного дня просив Бога в тій молитві своїй пустенній. Він посвятив своє життя для Господа Бога. І одних з об'явлень вві сні йому каже Бог, таке його надихнуло Святим Духом, каже: «Ти просиш любові до ближнього, а живеш сам в пустині. Ти просиш терпеливо зносити різні прикрощі від ближнього, але біля тебе нікого немає». І тоді святий Василій, він вертається до народу, де він перший, хто згромаджує такий, як монастир, де він скликає, збирає тих різних чоловіків, які хочуть посвятити своє життя для Господа Бога. До того часу багато є, бачимо в святому житті святих, пустинник, самотній, але як такого монастиря значення не було. І він перший засновує монастир, де є сьогоднішній чин по сьогоднішній день. Ті всі правила, які він склав багато тисяч років назад, сьогодні їх дотримуються. Бачимо, що такі великі святі, які прожили тих декілька років, що сьогодні Свята Мати Церква вшановує їхню пам'ять по сьогоднішній день. Вже скільки пройшли сотки років. І чому Свята Церква установила іменно той ще таке свято потрійне, де ми кожного святого ми мали певні дні перед тим. Мали святого Василія, Іоанна Златоустого, Григорія Богослова декілька днів назад. І чому ще Свята Церква установлює це свято, де ми трьох святих також почитаємо? Знаємо, як є в народі, кожен цей святий, він завів своє згромадження, де він установив свої правила і завели монашество. Святий Йоанн Златоустий, святий Григорій Богослов, святий Василій Великий. І коли вони це заснували і відійшли до вічності, все було добре.
Ті послідовники, вони любили Господа Бога, молилися, прославляли. Але як є кожен людина, кожен з нас, почалися між ними йти такі духовні суперечки. Послідовники святого Іоанна Златоустого говорили, що наш святий є вище, бо він є Златоустий. Послідовники святого Григорія казали: наш святий є вище, бо він є богослов. І послідовники святого Василія казали: наш є вищий, бо він є великий. Він є великий над усіма, значить, він є найвище. І як подає нам життя святих, об'являються святі місцевому єпископу і кажуть: немає нас в Царстві Божому когось вище, а когось нижче. Ми є на рівні перед Господом Богом. Ми ціле своє життя навчали, щоб любити Господа Бога, щоб приносити жертву для Бога, а не возвеличення себе самого. Тому це свято має бути на честь нас трьох, де ми є рівні перед Господом Богом на ознаку того. І відтоді настав той духовний мир між тими братями. Бачимо, дорогі браття і сестри, що святими не народжуються, святими стають. Кожен з нас бачили не раз календар, в якому є кожного дня різного святого. А то й буває, що на день є декілька святих, а то й десятки святих. Чому Свята Мати Церква їх визнала святими? Бо вони були до останку вірні Господу Богу. Якраз на початку християнства, де було заборонено, де було переслідування, де багато різних мучили святих різними тортурами. І коли казали відректися віри Христової, які казали поклонитися божкам, і ви будете відпущені, ми вас позолотимо, ви будете багаті люди. І ті багато святих казали: ні. Радше віддати життя за Господа і мати велику нагороду перед Ним, ніж відректися Христа. І якраз кожного разу, коли ми дотримуємося тих святих заповідей, ми підтверджуємо свою любов до Господа Бога. Та як ми неділю розважали, що пасти гріх — це є справа людська.
Кожен з нас падає той чи менший гріх, це й наша людська неміч. Але повстати з гріха – це вже є справа ангельська. І якраз коли кожного разу ми приступаємо до святої сповіді, ми піднімаємося до ангельської святості. І кожного разу, коли ми приймаємо святе причастя, Пресвяту Євхаристію, Господь приходить до нашого серця. Господь же благословляє тут на землі великими ласками нас, ті, які ми Його приймаємо, наше рідне, наші родини. І Бог благословляє ті намірення, які ми складаємо, коли ми приймаємо святе причастя. І найбільше, що Господь назбирує тої найбільшої ласки в Царстві Божому. Наскільки Бог є люблячий до кожного із нас. Він дав нам всі середники. І коли ми ними користаємося, ми все більше і більше назбируємо нагороду Царстві Божому. Ми все більше і більше наближаємося до Господа Бога. Бо скільки є таких святих, яких ми не знаємо, але вони є в небі. Сьогоднішній час, де ми живемо в тих різних часах того світу, де є різні ті спокуси, але та людина, яка приймає Господа Бога, та людина, яка уповає на Господа Бога, яка приймає до свого серця, вона наближається до Бога. І там, можливо, в небі якраз Бог, Він дає їй вінець святості. Ми цього не знаємо, перед нами є закрито. Але коли ми будемо робити те, що робили святі, що вони робили? Молилися, приймали святе причастя, те, що можемо і ми робити. Вони не робили чогось надзвичайного. Так, є певні окремі святі, які вели дуже строге покутне життя. Це є інша категорія святих. Але є ще категорія святих, які молилися, які дотримувалися заповідей Божих, які приймали Пресвяту Євхаристію і стали святими. І чи ми не можемо стати? Можемо. Тільки треба то повірити, уповати до Бога. І так, як ми говорили, розважали, що коли я впав в гріх, не біда, що, як кажуть у цій церкві, не біда, що ти впав в гріх. Велика є біда, коли ми з того гріха не хочемо повстати.
Але велика радість є в Царстві Божому Господа Бога, наших ангелів-хоронителів, коли ми хочемо поправитись. А ще більша радість є тоді, коли ми приходимо до святої сповіді. І яка надзвичайно велика радість є в нашому серці, коли ми приймаємо Господа до свого серця у Пресвятій Євхаристії. Ми вже тут на землі це відчуваємо, як то є полегшення, коли ми приймаємо святе причастя. А яка це буде надзвичайно велика радість з Богом оглядати Його в лице в лице. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Рцім вси.